Всім привіт! З вами канал Творча математика. Ми знову продовжуємо розв'язувати задачі. І сьогодні розв'яжемо математичний ребус. Вода плюс вода дорівнює завод. У ребусі однаковими буквами позначають однакові цифри, а різні букви – різні цифри. Необхідно замість слів записати числа, щоб рівність виконувалася. Почнемо, як завжди, з того, що у нас сума двох чотирицифрових чисел дорівнює п'ятицифровому. Сума двох чотирицифрових чисел строго менше 20 тисяч, тому буква Z дорівнює 1. Глянемо на слово вода, закінчується на А. Сума двох А закінчується на D, тому А не дорівнює 0. Крім цього, А не дорівнює одиниці, так як одиниця зайнята літерою Z. З вище сказаного робимо висновок, що завод – це число мінімум 12 тисяч, так як А мінімум 2. Тепер замінимо вода плюс вода як 2 помножити на вода. Вода мінімум 6 тисяч, тому літера В це 6, 7, 8 або 9. Після цих міркувань доречно скласти таблицю, в якій вкажемо, якими цифрами можна замінити букви в наших словах. Цю таблицю ви зараз бачите на своєму екрані. Зараз повернемось до запису вода помножити на 2 дорівнює завод. Маємо множення якогось числа на парне число 2, тому завод – парне число. Звідси d дорівнює 2, 4, 6 або 8. Згадуємо властивість. Остання цифра в сумі двох чисел дорівнює останній цифрі в сумі їх останніх цифр. Нам нічого не залишається, як просто перебрати варіанти, що залишилися. Будемо підставляти літеру D. Нехай D дорівнює 2. Тоді А дорівнює 6, так як 6 плюс 6 дорівнює 12, закінчується на 2. Отримуємо рівність, яку ви бачите на своєму екрані. Звідси бачимо, що B дорівнює 8. Тому маємо нову рівність. О дорівнює 5. Маємо 8526 додати 8526 дорівнює 16852. Рівність хибна. D не дорівнює 2. Нехай D дорівнює 4. Тоді А дорівнює 2 або А дорівнює 7. Маємо наступну рівність. Звідси В дорівнює 8. О дорівнює 9. Перевіряємо. 8947 додати 8947 дорівнює 17894. Все вірно. Ребус розв'язаний. Тому вода дорівнює 8947, а завод 17894. Якщо ви знайшли інший спосіб розв'язку цього ребуса, обов'язково пишіть розв'язок в коментарі. На сьогодні все. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Дякую.